Рейхсмаршал російської пропаганди Володимир Соловйов вчергове посварився із російськими воєнними блогерами. Цього разу скандал стався через неоднозначні висловлювання Соловйова стосовно Ф С Б, а також кадирівців. Послухаймо.
Хочу напомнить, что, например, когда а, задерживают сотрудники Эф Эс Бэ, что должно быть известно ряду телеграм-каналов, то задержания вообще идут крайне жестко, на глазах у нервной общественности или нет, но так как это тому заслед. Вас в первую очередь бесит, вот когда вот вы используете термин «бородачи», вот мне интересно, вы что имеете в виду? Или вы просто на самом деле вот пытаетесь скрыть свою ненависть к чеченцам, таким образом прикрыть?
Через це Володимиру Соловйову вже серйозно погрожують російські зет-воєнкори, а також військові. Що чекає Рудольфовича, відомого своєю любов'ю до шикарного життя? І чи поїде він коли-небудь на свою шикарну віллу на озері Комо в Італії? Сумнівно.